Компанія «Епіцентр» передала чергову партію допомоги Київській міській дитячій лікарні №1, яка після ракетного удару прийняла найбільшу кількість дітей з Охматдиту. Це вже друга партія допомоги столичним лікарням. Попередня була надана безпосередньо для дитячої лікарні «Охматдит». Загальна сума переданої допомоги склала 2,5 мільйони гривень. Критично важливо бути поруч з тими, хто в час війни бореться за життя людей, а особливо дітей.
Наша лікарня є після Охматдиту найбільша в місті Києві. Зокрема, ми прийняли майже всіх діток, які постраждали після трагедії, яка сталася в минувшому місяці в Охматдиті. Звісно, у лікарні, як ви бачите, куди не глянь, дуже велика площа, ми потребуємо великих ресурсів. Ми відправляли листи не в одну компанію, <laughs> щиро кажучи, тому що ми розуміємо, що зараз складний час, всі стараються допомогти військовим, і ми це розуміємо, і навіть ми не думали, що так швидко відреагує компанія «Епіцентр». Кожна така допомога, яка, зокрема, як ваша, для нас є дуже необхідною. А коли є такі люди, як ви, які приносять якусь допомогу безкоштовно, то, звісно, є натхнення далі працювати.
Облицювальна плитка, покриття для підлоги, фарби, сантехніка, суміші, клей, гіпсокартон та інші будівельні матеріали отримала лікарня від компанії «Епіцентр». Тут планують відремонтувати педіатричне відділення та інші функціональні приміщення лікарні. А в «Епіцентрі» переконані, що справжня сила бізнесу не лише в успіхах на ринку, але й у здатності підтримувати людей у часи найбільших випробувань.
Сьогодні кожен бізнес, кожен українець докладає максимум зусиль до нашої великої справи. Але компанія «Епіцентр» як лідер ринку, як велике серце України, хоче по максимуму долучитися і допомогти. Ми не можемо стояти осторонь, коли така біда торкається людей, а особливо діток. Сьогодні це наша вже друга цільова допомога. І сьогодні ми передаємо допомогу першій клінічній лікарні, яка прийняла величезну кількість діток з Охматдиту. Зі сторони компанії «Епіцентр» ми долучалися, долучаємося і будемо долучатися, бо ми вже давно вибрали для себе місію допомагати рятувати життя. І хай тих життів буде щораз більше врятовано.
Загалом група компанії «Епіцентр» підтримує і допомагає медичній галузі країни вже багато років. В час війни було передано 77 реанімобілів, медичну та лікувальну апаратуру цивільним і бойовим медикам на загальну суму понад 500 мільйонів гривень. Допомога лікарям – це прагнення підтримати тих, хто щодня бореться за життя, та людське бажання бути частиною великої боротьби за майбутнє України.